Багато сліз та смутку. Сьогодні у домі печалі попрощались з відважним воїном Сергієм Козаком. Він віддав життя за майбутнє своїх дітей та усієї України. Чоловік народився в Росії, але згодом сім'я переїхала в село Підзамочок, це Бучацька громада. Там захисник виріс та закінчив школу. Проте решту свого життя прожив в Тернополі. Загинув, воюючи проти Росії. У нього залишились мама, дружина, п'ятеро дітей та внуки. Службу проходив у кулеметному взводі стрілецької роти військової частини А-4084. Захисник на службі з липня 2022 року. Побратим каже, Сергій був добрим другом, на якого можна покластись. Згадує, як під час бойового завдання почався обстріл.
І він каже: пацани, лягайте, він зразу на нас накидувався, тобто він нами прикривав своє і каже, я вже типа старший, а вам ще молодим треба жити.
У цивільному житті чоловік був таксистом, а на передовій вивозив трьохсотих та двохсотих, доставляв боєприпаси та їжу, проте ніколи не відмежовував себе від побратимів.
Більш позитивно до всіх просто сприймав, він, ну, не було такого, що він там чимось там когось відділяв, це, ну, такого не було у нього там. Він каже, ми разом в одній лодці і разом, разом стріляємо, так разом стріляємо.
Згадує танкіст останню розмову з товаришем. Планували зустрітись на весіллі Олега. Усі погоджуються. Під час проходження служби Сергій Козак сумлінно виконував усі завдання.
Ніколи не відмовлявся від бойового наказу, постійно виконував своє бойове завдання, поручення командирів. Був дуже чудовою людиною, для спілкування був чудовою людиною, веселою, чудовою. Він був водієм, виконував свою роботу ідеально. Всі командири були задоволені його службою.
Чоловік мріяв з перемогою повернутись додому, адже тут його чекала сім'я та друзі. Для них він був опорою.
Він дуже такий був добросовісний, він ставився до роботи, як сказав зробити, він мав все зробити. Ні, в нього не було таке, що то завтра, що він сьогодні все робив. Надзвичайно хороша людина. Він всіх поважав, всіх має кумів багато, має дуже багато похресників, його всі любили, всі поважали.
Ховаємо, він такий молодий. Хай би ще жив, хай би тішився тим життям, своїми дітьми, внуками. Він наш герой, ми будемо про нього пам'ятати завжди.
Загинув військовослужбовець 1 вересня 2023 року на Донецькому напрямку. Сергій Козак був справжнім патріотом та відважним воїном. Поховали захисника на алеї Героїв Микулинецького кладовища. Вічна пам'ять та шана герою.